17 березня 1995 року над ранок український десант на гелікоптерах починає висадку в Криму і оточує будівлю Кримського парламенту. Тоді, майже 20 років тому, наша спецслужба провела на півострові просто блискавичну спецоперацію. Раптову, несподівану і дуже ефективну. Сьогодні, коли деокупація нашого півострова питання лише часу, я хочу розповісти про те, як у 90-х ми вже звільняли Крим від московських посіпак. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Всю історію нашої незалежності Росія розхитувала сепаратистські настрої у Криму. Причому робила це абсолютно відкрито. Цинізм полягав у тому, що на папері Москва обіцяла не зазіхати на цілісність України. Але, як казав Отто фон Бісмарк, договори з Росією не вартують паперу, на якому вони написані. Отже, як все починалося? У 1990 році Російська, тоді ще Радянська Республіка і Україна підписали договір, яким вони зобов'язалися визнавати і поважати територіальну цілісність один одного в кордонах, що нині існують в рамках СРСР. Утім, визнавали і поважали недовго, менше року. Вже через 2 дні після акту проголошення незалежності України речник президента Росії Бориса Єльцина Павло Вощанов заявляє, що, цитую, «Росія залишає за собою право поставити питання про перегляд кордонів. Сказане стосується всіх суміжних республік, крім трьох прибалтійських». Кінець цитати. А пізніше прямо уточнив, що до потенційних претензій Росії входить і Крим. Після всеукраїнського референдуму у грудні 1991 року Вощанов повторив цю тезу. МЗС України тоді висловило своє обурення з цього приводу, але росіяни не вгамовуються. Наступні висловлювання від тогочасного мера Москви Гаврили Попова. Він ставить під сумнів суверенітет не лише Криму, а й Одеської області. Зрозуміло, що офіційний Київ реагує дуже гостро. Єльцин навіть надсилає до Києва віце-президента Руцького, щоб зам'яти цю ситуацію. У грудні 1991-го Україна та Росія підписують угоду про створення СНД. І там знову написано обіцянку, цитую, «визнавати та поважати територіальну цілісність один одного та недоторканність існуючих кордонів у рамках співдружності». Кінець цитати. Але це знову нічого не означає для Росії. У травні 1992 року черговий скандал. Верховна Рада Росії заявляє, що акти передачі Кримської області Україні у 1954 році не мають юридичної сили з моменту їх ухвалення.
Сьогодні мені здається, що це була абсолютно свідома політика. Різні органи, державні діячі в Росії постійно вкидали якісь дурнуваті заяви, які, утім, зверніть увагу, не мали статусу офіційної позиції держави на рівні президента Єльцина чи МЗСу, наприклад. Але натомість на ці заяви реагували проросійські сили в Україні. Так було і в Криму. На заяву російського парламенту радо реагують кремлівські посіпаки на півострові. У травні 1992-го Верховна Рада Криму приймає акт проголошення державної самостійності та власну конституцію. Це суперечить українській конституції, адже там заявляється, що Республіка Крим входить до складу України на договірних відносинах.
Вони вирішили, виходячи з цього, спираючись на історію і на те, відновити або поновити, або створити, я навіть не знаю, як вони говорили тоді, автономну республіку. І проголосували за це. Ми розуміли, що це не є легітимно. Але, виходячи з ситуації, яка складалася, щоб не було загострення і щоб не було конфлікту, ми вирішили діяти толерантно.
Після цього російський парламент заходить ще далі. Свою ідею про незаконну передачу Криму Україні оформлюють у вигляді постанови та пропонують врегулювати це питання шляхом переговорів та народного волевиявлення. Верховна Рада України не зволікає з відповіддю. Заявляє, що ухвали російської сторони не мають жодної юридичної сили, а Крим не предмет переговорів. Тоді Росія береться за Севастополь. Парламент приймає ухвалу, що Севастополь входить до складу Російської Федерації. Якщо вам здається, що відбувається якась дивовижна маячня, вам не здається. Саме так це і виглядало у 1992 році. Фактично, парламент Російської Федерації підбурює до війни з Україною. Усі їхні заяви і ухвали мають на меті відняти в України Крим. Звісно, треба зробити важливий відступ. Російський парламент у 1992-1993 роках гостро конфліктує ще й з президентом Росії Борисом Єльциним. Ні, не через Крим. Через розбіжності щодо економічних реформ та зміни конституційної системи. Парламент, що складався з комуністичних та націоналістичних партій, не підтримував реформи Єльцина та його уряду. У відповідь Єльцин розпустив парламент і провів референдум щодо нової конституції, яка зміцнила президентську владу та зменшила роль парламенту. Це призвело до дводенної громадянської війни та кровопролиття у Москві у жовтні 1993 року. Втім, щодо Криму, позиції депутатів та президента також розходяться. Єльцин навіть каже, що йому соромно за рішення Верховної Ради Росії. Але криза на цьому не закінчується. Проросійські сили намагаються взяти своє усередині Криму.
Тут на політичний олімп півострова входить партія «Республіканський рух Криму». Вона була дуже популярною. Але, як і більшість проросійських політичних проєктів на півострові, фінансували її кримінальні елементи. От не знаю чому, саме так. Я виріс в Криму і бачив все це на власні очі. За всіма цими російськими блоками, союзами, комуністами завжди стояли ОЗУ – організовані злочинні угрупування. Вони дерибанили все, що можна дерибанити, а бідним людям впарювали неіснуючі проблеми про російську мову, наприклад. І так, до речі, було аж до 2014 року. Головою партії «Республіканський рух Криму» роблять Юрія Мішкова, юриста, колишнього працівника прокуратури, який тепер вирішив зайнятися політикою. Він став особливо відомим ще у 1991 році своєю 12-денною голодовкою під Верховною Радою Криму. Мішков тоді вимагав проведення референдуму щодо незалежності Криму від України. Референдуму не відбувається, але Мішков запам'ятовується людям. Республіканська партія Криму зливається з Народною партією Криму в один єдиний блок з дуже такою незамисловатою назвою «Росія». Очолює його той самий Мішков, і саме від нього балотується в президенти. Тому що згідно з Конституцією Криму півострів тепер президентська республіка, отже мають бути вибори президента. Вибори відбуваються у січні 1994-го. У перегонах беруть участь 6 кандидатів. Проукраїнським не можна назвати жодного. Головний опонент Мішкова, Микола Багров, каже, що він прокримський кандидат, який бажає збудувати міцну республіку, але відзначає вже у передвиборчій програмі, цитую, «Не мислю майбутнє Криму без міцних економічних та духовних зв'язків з Росією, робитиму все для їх зміцнення». Кінець цитати. Мішков більш відвертий, коли переможе, приєднає Крим до Росії. Ось кілька цитат. Все положения моей предвыборной программы остаются неизменными. Решение вопроса о статусе Республики Крым на основе всенародного волеизъявления. Защита прав граждан Республики Крым на двойное гражданство. Поэтапное вхождение в рублевое пространство. Единство и неделимость Черноморского флота, защитника южных рубежей нашей Родины. Ці гасла, як потім скажуть експерти, і допоможуть Юрію Мішкову перемогти на виборах. Виразної політичної програми він не мав, управлінського досвіду теж, але говорив майбутній президент Криму так завзято та емоційно, що справляв враження.
Заверяю вас, что как президент Республики Крым Сделаю все от меня зависящее для претворения в жизнь принципов, провозглашенных основателями Организации Объединенных Наций.
Популізм в усі часи подобається масовій аудиторії. У першому турі він має 38,5%, а у другому вже майже 73% голосів виборців. У тому ж 1994 році депутати його блоку з назвою «Росія» стають більшістю в кримському парламенті. Звісно, можна говорити, що Росія тут ні до чого, а люди самі щиро хотіли бути з Кремлем. Але дивіться, який цікавий момент. Після перемоги Мішкова Росія починає засилати своїх чиновників на півострів. Апарат нового президента очолює москвич Віктор Мінін, тоді російський політтехнолог, а зараз лютий і путініст, і, згідно з його самопрезентацією у соцмережах, цитую, це треба прочитати, фахівець планетарного масштабу з навчання мистецтву безумовного кохання та налагодження родових взаємин. Ось так. Спікером парламенту обирають Сергія Цекова. Сьогодні він працює в анексованому Криму, є сенатором від Криму у Госдумі та звинувачується Україною у держзраді. Юрій Мішков, як і обіцяв, йде на зближення із Росією. У Криму вже московський, або, як кажуть місцеві, мішковський час. Але на цьому його реформи закінчуються. Виявилося, що керувати Юрій Мішков не вміє. Колишні соратники називають його пихатим самодуром. За півроку президент і його блок у парламенті голосно б'ють горщики. Вони конфліктують через те, хто має призначити прем'єр-міністра. Парламент урізає повноваження президента. У відповідь Мішков видає укази про розпуск парламенту та оголошує референдум про довіру до Верховної Ради Криму. В результаті в Криму панує внутрішньополітична криза. Є і інші проблеми. У Криму активно ділять зони впливу. Криміналітет влаштовує розбірки, чи не кожного тижня вбивства на замовлення, вибухи та перестрілки. У 1994 році на півострові вбивають 20 впливових людей. Контролювати це Мішков не може, чи є така думка, навмисно не хоче. Вже до кінця 94-го понад 70% кримчан кажуть, що Мішков не виконує своїх передвиборчих обіцянок. Що тим часом відбувається у Києві? Як реагує українська влада на кримський сепаратизм? Щойно у Криму ухвалюють Конституцію, Верховна Рада України одразу ж кваліфікує її як таку, що порушує Конституцію та закони України. Депутати партії «Народний рух України» вимагають негайно анулювати акт про самостійність Криму, розпустити його парламент, а відповідальних за те, що відбувається, притягнути за антидержавну діяльність і щонайшвидше заборонити партії та рухи, які мають на меті зміну кордонів України.
Фашистующим элементам из РДК пользующегося поддержкой незначительной части населения Крыма, установить в Крыму обстановку физического террора и атмосферу страха. Ведь сегодня не секрет, что некоторые депутаты Верховного Совета Крыма, а там есть немало здравомыслящих людей, голосовали 5 мая не по убеждению, а по принуждению. Но напрасно думают господа из РДК, топтавшие и сжигавшие государственные флаги и избивавшие оппонентов, что они руководят ситуацией на полуострове. Они только слепое орудие хорошо организованного аппарата. И судьбу этих жириновствующих мешковых в случае победы партаппарата предугадать нетрудно.
Рухівці критикують одночасно і українських силовиків МВС та СБУ за те, що погано працюють щодо кримських сепаратистів. Верховна Рада наказує кримському парламенту скасувати свою постанову про проголошення державної самостійності. У 1993-му офіційний Київ звертається до Ради безпеки ООН зі скаргою і отримує повну підтримку неподільності українських кордонів. Тодішній президент України Леонід Кравчук згадує, він не хотів йти на загострення ситуації.
Ніяких жорстких заходів не можна було вживати, тому що жорсткі заходи це могло призвести до конфлікту. У Криму стояв гарнізон Збройних сил Чорноморського флоту. Це 100 тисяч, я вже не кажу про зброю. Це могло призвести до конфлікту.
Власне, за надто м'яку позицію Кравчуку дорікають і досі, адже тоді Крим був буквально у кроці від об'єднання з Росією. На тлі цього всього тривають перемовини України та Росії щодо іншого, не менш важливого питання – Чорноморського флоту. Радянський Союз розпався, тож кораблі в Криму вони тепер чиї? Давайте повернемося трохи назад. 21 липня 1991 року відбувається надзвичайна подія. Сторожовий корабель СКР-112 за власним рішенням залишає базу у Криму і слідує до Одеси, аби скласти там військову присягу Україні. Його переслідують російські кораблі аж 8 годин, намагаються його протаранити і навіть стріляють, але не здоганяють. Чорноморський флот на той час – це 835 кораблів та різних суден, зокрема і 6 ракетних крейсерів, ще 400 літаків та гелікоптерів. Згідно з соціальним опитуванням, до 80% офіцерів флоту хочуть служити Україні. Утім, це не влаштовує московське командування. Частини, які присягають Україні, піддають розформуванню. У квітні 1992 року і Кравчук, і Єльцин підписують накази, згідно з якими і одна, і інша країна вважають Чорноморський флот своїм. Насправді був повний хаос, тому що командування кораблів не розуміє, що саме їм треба робити і кого слухатися. Охоче складають присяги Україні, водночас прокремлівські офіцери захоплюють кораблі та казарми. Саме тоді і відбувається дивовижна втеча сторожовика СКР-112 до Одеси під прапором України.
У серпні 1992-го у Ялті два президенти домовляються ділити флот протягом наступних 3 років, а поки флот під спільним командуванням. Звісно, на практиці зреалізувати це неможливо. Командування виключно проросійське і слухає лише команди Москви. Між моряками відбуваються численні сутички і бійки. Уже в 1994 році, щоб стабілізувати ситуацію, Київ вводить на півострів 60 тисяч нацгвардійців та прикордонників. Питання флоту затягнеться на наступні роки. У 1995-му буде наступна угода. У Сочі поділять флот так, що Київ отримає лише 18,3% кораблів та майна, а решта дістанеться Москві. Остаточно, як здавалося тоді, статус флоту і Севастополя буде закріплений у Великому договорі про дружбу, укладеному у 1997 році між Україною та Росією. Поки Україна та Росія ділять флот, сам Крим роздирають внутрішньополітичні чвари. Наприкінці 1994-го Юрій Мєшков ще навіть не рік як президент, але вже розчаровує свій електорат. Більше того, у Києві змінюється влада. Тепер президент Леонід Кучма, і він хоче вирішити питання Криму. За спогадами Леоніда Кучми із Єльциним вони просто домовляються. Тим паче до нового президента Єльцин більш прихильний. Ось цитата Кучми. Коли виникла складна ситуація у Криму, тамтешній президент Мєшков, його уряд, до речі, більшість у ньому складали варяги, почали говорити мало не про відокремлення півострову від України. Я зателефонував Борису Миколайовичу. Він абсолютно адекватно зрозумів ситуацію і відповідним чином відреагував. Є багато версій, чому Єльцин наче так легко поступився Кримом. Можливо, йому було важливіше отримати Чорноморський флот, а значить, все одно вплив на Крим. Можливо, не мав реальної економічної можливості розпочинати війну, тим паче, що Росія вже почала війну у Чечні. Можливо, він не відмовився, а лише відклав питання Криму. Вже за півроку після перемоги Мєшкова на виборах Верховна Рада України береться за справу, дає Криму нову назву – Автономна Республіка Крим. А ще за півроку скасовує Конституцію Криму 1992 року. Так у повітрі розчиняється посада президента Криму.
Сегодня Верховный Совет Украины на своем закрытом заседании отменил Конституцию Республики Крым, отменил республиканский статус Крыма. И, насколько нам известно, и это сейчас будет или не будет подтверждено, упразднил пост президента Крыма.
Мєшков, зрозуміло, вважає це рішення державним переворотом і навіть загрожує.
Опасаться последствий, принятых Верховным Советом Украины, следует прежде всего государственным структурам Украины.
Так званий президент Криму будує барикади у своєму кабінеті, не виходить звідти 2 тижні. Він упевнений, усіх соратників, усю політичну верхівку Криму завербувала СБУ. У цьому він звинувачує насамперед свого колишнього соратника Сергія Цекова. Утім, і всі московські варяги, міністри Криму, повертаються до Росії, поки Мєшков сидить забарикадований у кабінеті. І ось тут починається найцікавіше. Київ вирішує провести операцію щодо відновлення конституційного порядку у Криму. Як це було, пізніше розповіли два безпосередні учасники цих подій. Це експрем'єр-міністр України та екс-глава СБУ генерал армії Євген Марчук та генералиня СБУ, а зараз міністерка у справах ветеранів, а тоді офіцерка Альфи Юлія Лапутіна. За їхніми словами, під час підготовки до операції групи Альфи у цивільному одязі в'їхали на авто до Криму, розмістилися у севастопольських санаторіях. У їхнє завдання входило затримання найнебезпечніших проросійських елементів, включаючи бойовиків, які завезли російські спецслужби для дестабілізації обстановки. При цьому співробітники ФСБ та ГРУ активно чинили опір роботі українських силовиків. Вони на півострові незаконно вели стеження та залякували людей. Захоплювати Верховну Раду Криму у Сімферополі було доручено десанту на вертольотах. У цьому брало участь близько 70 осіб. На світанку 17 березня 1995 року пройшло десантування та швидке захоплення будівлі. Юрія Мєшкова спецназ СБУ заблокував у будівлі Верховної Ради. За словами свідків, все пройшло максимально гладенько і безкровно. І зрештою Мєшков залишає свій кабінет. Головна версія – через погане самопочуття. Через багато років Мєшков розповість це так: його хотіли не витягти, а вбити. Мовляв, армійський спецназ очікував, що він пройде до Росії через Керч, і там уже готові були його ліквідувати. Але оскільки він не залишав свого кабінету, то українські спецслужби нібито отруїли його їжу. Так він вирушив із кабінету до інфекційної лікарні, але звідти все ж таки вийшов живим, точніше його відвезли до Москви. Згодом він скаже в інтерв'ю, що перед ним стояв вибір – воювати чи відступати. Але це лукавство. Воювати без підтримки Росії він би не зміг. І взагалі ця історія демонструє, що сепаратизм в Україні виникає тільки коли його починає розкачувати Росія. Тільки вона відступає, весь цей проросійський шабаш сиплеться як картковий будиночок. У 1995-му Росія на допомогу не прийшла. Тому Мєшков їде до Москви сам і намагається поговорити з Єльциним, але той не веде розмов з опальним екс-президентом держави, яка не відбулася. Займатися політикою в Росії Мєшкову, звісно, ніхто не дасть. У наступні роки він пише кандидатську про Крим і викладає у столиці Росії.
Вже у 1998 році проросійські політичні сили в Криму зазнали поразки на виборах до Верховної Ради Криму. У тому ж році новий склад парламенту приймає нову Конституцію Криму, приведену у відповідність до Конституції України. Роком раніше вирішене питання з флотом та підписано договір про дружбу, співпрацю та партнерство між Російською Федерацією та Україною. На той момент здавалося, що жодного кримського питання більше немає і бути не може. 2011 року, вперше після величезної перерви, Мешков приїжджає до Криму. Привід трагічний – похорон дружини, яка випадково випала з вікна, коли мила вікна. Але приїзд перетворюється на політичний. Президента Криму зустрічають журналісти та старі соратники. Мешков навіть дає прес-конференцію і на ній робить політичні заяви. Каже, сюди його давно звали навести лад.
Но в условиях Кучмы-Ющенского террора, в условиях, когда, к сожалению, предатели были обличены доверием народа, реально вмешаться в ситуацию объективно не было возможности.
Мешков згадує про Конституцію 92-го року та пропонує відновити незалежність республіки. Після таких заяв на нього чекає розмова із СБУ, депортація і заборона в'їзду на територію України. Після окупації Криму у 2014 році колишній президент, який все ще вірить у руський мір, знову повернеться на півострів. Не сиділося йому у Росії. Але політичної кар'єри знову не вийде. Він впаде в немилість до місцевих кримських колаборантів. Поїде на відпочинок у Туреччину, де його схопить інсульт. Поховання відбудеться у Криму абсолютно непомічено. Мені здається, це дуже добре нагадування про абсолютно безславний кінець усім кримським гоблінам і посіпакам Кремля, яких використають, а потім кинуть. Без підтримки Росії ви ні на що не здатні. А Крим скоро повернеться до України. Ось така реальна історія. Друзі, я хочу, щоб якомога більше людей дізналися реальну історію нашої країни. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі.